Вони ризикують життям, щоб вберегти цілісність країни. Прикарпатські правоохоронці та спецпризначенці демонстрували журналістам реалії бойових дій на сході. Почали із виставки озброєння: автомати, снайперські гвинтівки, кулемети та пістолети. Усе те, чим українські бійці захищають свою державу у зоні ато. Прикметно, що на прилавку поміж радянської спадщини чимало арсеналу і вітчизняного виробництва.
Наступальні гранати, радіус дії двадцять п'ять метрів. Це оборона двісті п'ятдесят, Еф ка, ер пе ка. Це безвідказний автомат.
Після огляду озброєння показові тренування від бійців батальйону IvanoFrankivsk. Чого навчилися у час бойових дій, демонструють чоловіки, котрі неодноразово давали відсіч ворогам у зоні ато.
Ситуація буває на сході різна. І не тільки батальйон, і спецпідрозділи, значить, спецпідрозділи рота так само з нами виїжджають разом, ми разом виїжджаємо на схід, і ніг, там, і захвати за шию, і за груди, там, і, і удари палицями, і ножом, і від пістолета.
А далі розпочинається справжня війна. Тут, наче на сході, реальні постріли та вибухи. Із бойовою зброєю у руках прикарпатські захисники беруться знешкоджувати групу терористів. Потому зачистка та евакуація пораненого.
Основною задачею, коли ставиться штурмовій групі, це є знищення ворога. А над цією задачею основною є ще найосновніша задача – це зберегти весь особовий склад. І якщо є така можливість захватити ворога живим, то це означає, що бійці штурмової групи мають повернутися не в меншості, а в більшості.
Та найвидовищніша частина випробування крупнокаліберної зброї. І хоча автоматичний гранатомет призначений для ураження передусім живої сили, трощили із нього ворожу автівку.
Його основна задача – пораження противника на коротких на живої сили противника, тому що бронетехніка, якби танки і машини, це є неефективно. Наша розвідка координати, так, є там за горбом жива сила, так, і наводчик наводить і запускає за горб, тобто ви не бачите за горбом там людей. Закидають гранати туди, і жива сила противника. Розльот однієї гранати сім-десять метрів.
Насамкінець можливість відчути себе бійцями дали і журналістам. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.